Другий буревій за літо обрушився на Шостку минулої ночі. І якщо попередня негода, яка вирувала в місті в ніч на Івана Купала, завдала чимало проблем комунальним службам, то шквальний вітер в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме липня наробив стільки лиха, що перепало не тільки комунальникам, але й помешканням пересічних громадян та ЕМЕНЕСникам, яких довелося залучати до роботи через велику кількість заблокованих деревами доріг.
Сьогоднішні погодні умови вночі були, були набагато складніші, дуже багато повалено дерев, поламано дерев, постраждав житловий фонд і в місті, і на території нашої громади. Зараз працюють бригади по розчищенню дерев, які і гілля, яке попадало. Ведеться обстеження управлінням надзвичайних ситуацій, управлінням капітального будівництва і О Ж К Г пошкодженого житлового фонду. Це здебільшого покрівлі постраждали. Познімало вітром і металеві криші, пошкодило, і шиферні, тому зараз швиденько робиться обстеження для того, щоб від... визначитись в обсягах і терміново відновити ці пошкодження. Вуличне освітлення пошкоджено, роботи ведуться по відновленню і на території громади в багатьох селах нашого району також пошкоджені електричні лінії, частково відключені, але бригади енергозбуту, обленерго працюють на місцях з самого ранку, вже багато відновили і сподіваємось, до кінця дня електрика буде відновлена.
Такої кількості вивернутих з коренями дерев, обірваних дротів, пошкоджених автівок, повалених стовпів, зірваних балконних рам та вибитих шибок мешканці міста не бачили давно. Майже кожен зазнав стресу через гучний грім, неймовірну блискавку та потужний вітер, які вирували півночі та не давали спати мешканцям міста.
Сильный был ураган, ветер сильный был, дождь. Поснимала вот рамы на балконе, стекла повыбивала и березы покрутила у нас. Он. Деревья поваляло полностью везде. У нас как-то рама удержалась, а стекла повылетали, два стекла вылетело.
Аварійні бригади по усуненню наслідків негоди розпочали свою роботу засвітла, адже потрібно було прибирати дерева з доріг, що були заблоковані для проїзду автотранспорту. Постраждало і саме підприємство «Шостка Зеленбуд», спеціалісти якого першими виїздять на вулиці міста, щоб розчистити його від гілок та дерев.
Робочий день Зеленбуда сьогодні розпочався о четвертій тридцять. Ми сьогодні почали прибирати всі проїжджі частини для того, щоб розгородити місто від негоди, яка відбулася сьогодні в нас вночі. Наші робітники почали розпилювати дерева, прибирати.
Стягувати із тротуарів та проїжджих частин. На даному підприємстві «Шостка Зеленбуд» задіяно три бригади, які розподілилися по місту. Вулиця Шевченка, вулиця Миру, вулиця Кожедуба, Кривоносів, а також вулиця Марата. Це ті, на тих ділянках, які зараз працює Зеленбуд, та вулиця Чернігівська.
Пані Шляхова говорить, що найбільше повалених дерев було виявлено по вулиці Шевченка, яка майже вся була завалена. А по вулиці Кривоносів ситуація була такою, що довелося підключати ЕМНСників.
Після сильного буревію, який вразив нашу місцевість в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме липня, працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Шостка активно залучалися до робіт з відновлення та надання допомоги. Наші працівники безпосередньо залучалися до розчищення доріг, дворів, територій навчальних закладів та інших місць, де повалені дерева та стовпи перешкоджали вільному проїзду транспортним засобам та проходу громадянам. На момент одинадцятої ранку вже проведена робота на вулицях Свободи, Шевченка, Воронізька, Сумська та родини Кривоносів. Відновлювальні роботи тривають і досі. Звертаємось до всіх громадян з проханням бути уважними, слідувати вказівкам рятувальників та уникати небезпечних зон.
Комунальники бідкаються, що буревій їм підкинув стільки роботи, що вистачить не на один тиждень. Проте, якщо до прибирання наслідків негоди долучаться всі небайдужі, то місто оговтається значно швидше. Тим же, чиє житло постраждало внаслідок негоди, потрібно звертатися з заявкою на відновлення до міськвиконкому за номером п'ятнадцять п'ятдесят або у житлово-експлуатаційну контору, аби там зафіксували пошкодження. До речі, станом на одинадцяту годину ранку двадцять сьомого липня на гарячу лінію надійшло більше дев'яноста звернень від громадян щодо повалених дерев.
двадцять сьомого липня о шостій годині на першу до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу господарчої споруди в селі Клишки Шосткинського району. На гасіння залучили місцеву пожежну команду. Також, подолавши близько дев'ятнадцяти кілометрів, на місце виклику прибуло відділення сьомої державної пожежно-рятувальної частини з райцентру. О двадцять дві хвилини на першу спільними зусиллями вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння, запобігши поширенню полум'я на всю споруду та відвернувши небезпеку від розташованого поруч житлового будинку. Для виявлення прихованих осередків горіння довелося розбирати конструкції покрівлі. О третій годині п'ятнадцять хвилин пожежу повністю ліквідували. Всього на гасіння було залучено чотири чоловіки особового складу та одна одиниця спеціальної техніки від Де Ес Ен Ес України, один працівник та одна одиниця спеціальної техніки від місцевої пожежної команди. За попереднім висновком, припустима причина пожежі – розряд блискавки.
Під час засідання міськвиконкому очільник громади повідомив, що перші вісім домоволодінь Шосткинської громади, які зареєстрували заяву через додаток «Дія», отримають компенсацію за пошкоджене внаслідок російських обстрілів майно. Микола Нога пояснив, хто отримає ці відшкодування.
Цілий ряд обстрілів було територіальної громади. Ушкоджено цілий ряд жилих будинків, жилих квартир і підприємств. І ми говорили, що ми надаємо матеріальну допомогу з місцевого бюджету для початку, а тепер прийшов час, коли всі, у кого було ушкоджене майно, вправі подати звернення. Комісія спеціальна Шкарин працює. І ось перших вісім шосткинців будуть отримувати матеріальну допомогу вже з державного бюджету для відшкодування всіх витрат. Ми надавали матеріальну допомогу для початку, для того, щоб засклити тимчасово склом або плівкою, закрити двері, відремонтувати щось тимчасово. Сьогодні працює державна програма. І ось вперше ми на цьому засіданні виконкому приймаємо рішення про матеріальну допомогу з державного бюджету, де по кожній квартирі є розрахунок, комісійно вивчено. Хтось тут отримує двадцять тисяч, а хтось отримує тільки тисячу двісті — тисячу триста. Там так програма складена, що якщо ти навіть або за наші кошти, або за свої кошти склопакет поставив, ось в одній квартирі так, вони за свої кошти поставили вже склопакет, але залишилось тільки його откоси зробити. Оця людина отримає оці решта коштів на, на склопакет. А компенсація за те, що вже зроблено або за наші кошти, або за власні кошти, програма не передбачає.
Очільник громади звернувся до мешканців, чиє майно постраждало або зруйноване внаслідок агресії Р Ф, звертатись до комісії, аби оформити компенсацію вчасно.
Я розповідаю для того, щоб ми всі розуміли, хто ушкоджена, у кого квартира, звертатись до Шкарина, не чекати, поки він прийде, і оформляти документи, подавати там цілий пакет по кожному. Цілий пакет документів прийдеться робити, але реально кошти отримати. Максимальна сума на одну квартиру може досягати двісті тисяч гривень.
Також під час засідання міськвиконкому було прийнято рішення про створення робочої групи щодо розробки проєкту статуту Шосткинської громади.
Всі, хто має якісь точки зору з цього питання, долучайтесь, давайте відпрацьовувати спільний документ для нашої громади. А потім винесемо його на обговорення, а потім будемо розглядати на засіданні сесії Шосткинської міської ради. Через який-то час, коли пройде відпрацювання, узгодження з громадськими організаціями, врахуємо всі точки зору, потім опублікуємо всі засобах масової інформації, потім отримаємо від простих людей якісь пропозиції, потім їх врахуємо і потім винесемо на прийняття.
Депутати в Сумській обласній раді підготували проєкт рішення про обмеження граничного розміру заробітної плати працівникам виконавчих органів Сумської міської ради, комунальних підприємств та установ міської ради. Це звучало вчора під час сесії Сумської міської ради. чотириста п'ятдесят мільйонів гривень з бюджету міста Суми йде на преміювання керівників та посадовців. Депутати міської ради були обурені такими цифрами, тому з'явився відповідний проєкт. Він зможе врегулювати надвеликі премії деяких посадових осіб, котрі отримують зарплати до ста тисяч гривень, тоді як прості головні спеціалісти мають від восьми до дванадцяти тисяч гривень. Документ передбачає встановлення граничної суми зарплати під час воєнного стану на рівні двадцять п'ять тисяч гривень. На засіданні сесії Сумської ради відповідне рішення було ухвалене. Його підтримали двадцять п'ять депутатів. Ми не рівняємо всіх під один гребінець, адже є багато прикладів відповідальних і сумлінних посадовців і керівників. Рішення про обмеження заробітних плат торкнеться саме тих, які замість чіткого плану допомоги військовим старанно виписують підстави для свого захмарного преміювання.
Ще навесні це здавалося майже неможливим, а наприкінці літа стало реальністю. Саме нашому місту, першому в країні, пощастило отримати надсучасне шкільне укриття, яке не тільки гарне, але й зручне, безпечне та креативне. Такий дороговартісний і вкрай необхідний подарунок було зроблено для навчально-виховного комплексу номер шість Ощадбанком та партнерами. Відкриття оновленого бомбосховища для майже двох сотень дітлахів, які навчаються у ен ве ка, відбулося двадцять сьомого липня у приміщенні школи.
Ми зараз робимо такий, на нашу думку, важливий проект, щоб дітки навчалися, поверталися до України, хто поїхав, щоб вони могли безпечно навчатися, незважаючи на таку ситуацію, яка є в нашій країні, особливо в вашій області. Тому ми прийняли відповідне рішення, проінвестували кошти і дуже раді, що у вас буде змога спокійно навчатися навіть у дуже складні часи.
Дякую за такий подарунок, який ви зробили в цій нашій хорошій школі. Ви зробили укриття краще, ніж наш клас, наші класи. Тепер прийдеться наші класи підтягувати до того рівня, як, як укриття. Дякую.
Це дуже актуально в наш час, і я сподіваюся, що наші діти завдяки цьому укриттю зможуть навчатися онлайн і отримувати знання. Я дуже вам дякую, що таку акцію ви запровадили. Я сподіваюся, що це перше, але не останнє укриття в нашому місті.
Після офіційної частини гості, учні та педагогічний колектив навчально-виховного комплексу спустилися в укриття і побачили кінцевий результат спільної роботи благодійників, і результат цей вразив кожного. Адже подібної захисної споруди в Україні ще немає.
Тут дуже нового, дуже яскраво. Тут красивее, ніж в школі.
Тут так добре і тепло. Я дуже була здивована, що так швидко все зробили, тому що тільки недавно ми в школу ось ходили.
Е, Дуже класні були відчуття, коли побачили, що тут таке зробили.
Тут дуже добре. Тут зручно знаходитись, буде приємно навчатися.
Побачивши таке укриття, ми всі повинні подякувати спільній праці Ощадбанку, керівництва Ощадбанку, яка знайшла можливість опуститись до нашого невеликого середнього міста України на прикордонні і створити таке чудо для наших діток. Дякуємо їм усім.
Оновлене укриття має потужну систему вентиляції, креативно оформлені стіни, розкішне освітлення, зручні шкільні меблі, сучасний санвузол, кімнату для відпочинку. Тут є продуктовий запас, пляшки та кулер з питною водою, аптечка, вогнегасник, засоби гігієни та інші необхідні речі.
Що я дуже щасливий сьогодні, тому що ми змогли таке зробити. Це дійсно, ну, найкраще з, з того, що я бачив. Да? І ми всі знаємо, які в нас укриття в країні. Е, гарно, що вони є, е, але дійсно ні в кого не було часу і змоги доводити це до ладу. Ніхто не сподівався, що буде така складна ситуація. Я дуже щасливий, що дітям тут комфортно, е, яскраво, е, ще й повчально. Я думаю, вони з задоволенням будуть з посмішкою спускатися сюди, навчатися, і це буде слугувати найбільшим підґрунтям для їхніх подальших успіхів.
Керівниця навчального закладу Оксана Плацинда дуже вдячна за такий неймовірний подарунок меценатів. Каже, що для всіх учасників учбового процесу вибір їх ен ве ка для реалізації даного проєкту став несподіванкою, а тому вдвічі приємнішою подією.
Наш педагогічний колектив всі в захваті, особливо де у нас в колективі дуже багато молодих вчителів, які креативні, які займаються самоосвітою, які надають якісні знання. І, звичайно, хочеться в таких умовах безпечних ці всі знання надавати дітям. Сучасні діти хочуть отримувати якісні знання в безпечному просторі, то нове укриття, звичайно, надасть можливість навчатися в стінах школи дітям і, звичайно, знання ці якісніші.
Треба зауважити, що повний ремонт укриття, враховуючи демонтаж, було проведено всього за два з половиною місяці. В рамках даної благодійної акції під назвою «Подаруй укриття дітям» буде відремонтовано найближчим часом ще три шкільних укриття, одне з яких теж на Сумщині.
Зранку на подвір'ї центральної районної лікарні зібрались працівники закладу, лікарі первинної ланки, медики пологового та лор-відділень. Першим, зі словами привітань до присутніх, звернувся головний лікар Ц Р Л Олег Штогрин.
Важкі часи, але е, ми раді, що ми є, що ми працюємо. Сьогодні президент сказав, що наші медики – це зразок людяності. Мені це слово так сподобалося, головне. І тому я вам бажаю бути людьми, Бути людяними і показувати приклад іншим. Бажаю вам міцного здоров'я, гараздів всіх. Головне нам всім перемоги, нашої перемоги, загальної перемоги на нашому медичному фронті.
Найкращі побажання на адресу колег звучали від Олександра Жука, директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Я хочу побажати вам простих людяних, знову ж таки, речей, щоб наші пацієнти не забували, що ми також маємо сім'ї, що ми також хочемо приходити додому, хочемо відпочивати. Я хочу, щоб ви отримали гідні заробітні плати, ви з задоволенням ходили на роботу. Мирного всім неба, здоров'я і затишку вашим родинам.
Міський голова висловив слова вдячності усім працівникам медичної галузі за невпинну роботу та врятовані життя.
Вітаю всіх з вашим професійним святом. Ви саме сильні, ви саме розумні, ви саме професійні.
Лікарям та медичним сестрам вручили грамоту від управління охорони здоров'я та міського голови. Звучали також привітання і від представників районної влади.
Вітаю вас з професійним святом, який сьогодні вперше відзначаємо за указом президента двадцять сьомого липня. Ваша професія споконвіку найшляхетніша, найнепот-, найпотрібніша. Тому ви, як янголи в білих халатах, даруєте кожному з нас здоров'я. А сьогодні, у такий важкий час для країни, і здоров'я, надію та віру нашим захисникам. Тож я бажаю вам, щоб ми всі разом плекали нашу перемогу на всіх наших фронтах.
Не обійшлося і без подарунків. Сертифікати на операційну лампу для пологового відділення та операційний стіл для лор-відділення медикам вручила секретар міської ради Оксана Шаповал. За сумлінну працю в галузі медицини, відповідальне ставлення до виконання своїх професійних обов'язків, кращі з кращих медичні працівники відзначені грамотами голови Сумської обласної ради. Привітавши медиків біля Ц Р Л, делегація перемістилася до дитячої лікарні, де поздоровили зі святом медиків дитячої лікарні та стоматологічної поліклініки.
Ми це свято заслужили з вами, заслужили завдяки вашій роботі, завдяки підтримці, яку нам всі надають. Я вас вітаю зі святом. Здоров'я міцного, наснаги, мирного неба, скорішої перемоги, нашої перемоги і нашої перемоги на нашому медичному фронті. Зі святом вас!
Привітала колег з професійним святом і директорка Шосткинської стоматполіклініки Ніна Цисерська.
Від всього серця вітаю вас з нашим святом великим. Всім бажаю міцного здоров'я, І мирного неба всім нам.
Головний лікар дитячої лікарні Віктор Садовнічий побажав колегам здоров'я та міцного благополуччя.
Бажаю, дорогі колеги, здоров'я, перш за все, наснаги, вдачі, щоб все було у вас гаразд в ваших сім'ях, всі були здорові, щасливі і скорішої перемоги.
За вагомий особистий внесок у розвиток охорони здоров'я громади, організацію і надання висококваліфікованої медичної допомоги, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята кращі з кращих працівники галузі охорони здоров'я були відзначені грамотами управління охорони здоров'я, подякою міського голови, голови Шосткинської районної військової адміністрації. Не залишилися без привітань у цей святковий день і працівники Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. За вагомий внесок у епідеміологічне благополуччя всього Шосткинського району грамотою голови Р В А відзначили керівницю установи Ірину Хаміцевич.
І це дійсно відзнака роботи нашого колективу.
Да, звичайно, це робота колективу, бо керівник – це е, серце колективу.
Так же? Да. Да, це робота колективу.
Дякую за співпрацю з районною адміністрацією. Наснаги вам на працю.
А я тільки хотіла подякувати саме за співпрацю, бо жоден наш захід не може бути виконаний без державного, без місцевого фінансування. Я дуже вдячна і районній, і міській адміністрації за те, що вони нас підтримують.
Міський голова високо відзначив роботу установи та подякував за їх працю у такий нелегкий час.
Ви надійні люди, і в часи, коли ковід буйствував, то не треба було сумніватися, щось не так зробили чи щось критикувати. Ми відчували, що ви за нашими спинами, за спинами всієї громади. І сьогодні вітаємо з вашим професійним святом і хочемо, щоб ми всі разом швидше дожили до перемоги.